Ситуація складна, викликана тим, що немає балансу між виробітком електроенергії і споживанням електроенергії, і відсутній необхідний баланс між потужністю, яку можуть видати електростанції, і тою потужністю, яку хочуть спожити споживачі. В даних умовах, коли проходять жнива, максимально зорієнтовано все на те, щоб не було відключень сільськогосподарських регіонів, дати можливість і просушити зерно, і іншу обробку зробити. Електроенергія на сільськогосподарські райони дається поки що безперебійно. І я думаю, цю ситуацію вдасться втримати сталою.
Ну, хотелось бы, чтобы нам оказали помощь в том плане, чтобы в нашем доме, в нашем подъезде, в наших подъездах не собирались такие люди.
Хотілося, щоб нам допомогли, щоб в нашому будинку, у нашому під'їзді не збирались такі люди, бо в нашому будинку багато дітей і дуже образливо, що міліція на це не звертає уваги.
Это на протяжении многих.
Це на протязі багатьох років. І головне, що в нашому будинку є дві точки, і я не вірю, що вони про це не знають.
И главное, что в нашем доме есть две точки, которых я не верю, что за них они не знают.
Це значить, що вони самі допомагають цим розплідникам.
Что же получается, что они сами рас... помогают, значит, этим рассадникам и помогают этим рассадникам.
З якого побуждення він пішов і колиться, і п'є? Тому що якщо б була влада і дали б дітям нашим роботу, такого б не було.
Потрібний постійний контроль як органів внутрішніх справ, так і Державтоінспекції, тому що щодня виявляються деякі порушення, от, факти, коли машини не обладнані вогнегасниками, не обладнані іскрогасниками. Ці всі факти можуть спричинити пожежу і так далі.
Це не, не єдиний випадок. Такий же ж випадок трапився і в господарстві імені Мічурина, коли голова колективного господарства отримав приватизаційні документи, однак розпорядився ними як захотів, а не в відповідності із рішенням загальних зборів колективу. Які питання це на загальні збори не виносилося.
Хотіла взагалі бути крановщиком, але висоти теж от не боюся. Пішла на штукатура. Понравилось, осталося. двадцять два роки вже штукатуром працюю.
Ми вже і штукатури, ми вже навіть навчилися євро робити, ми вже і євро робимо, не тільки штукатуримо. Ми вже привикли до всього. Ми ще скоро, може, будемо і столярами, бо в нас вже столяри розраховуються з управління.
Я вчився на іншу е, буд- е, спеціальність, будівельну так само. Але ж е, Це просто як, е, сама життя. От е, нема що знайти навіть, от навіть роботу якусь. І от просто рішили, зібралися з хлопцями, рішили робити євроремонти.
Ви знаєте, наші чоловіки зараз лядачини не роблять. Ми зараз більше робимо. Зараз одна стройка держиться на жінках. Чоловіки вже всі розраховуються. Як дадуть гроші, то будемо відзначати, а як не дадуть, то не будемо відзначати. Людям всім дають гроші зарані до Дня будівельника, хоч би вчора дали. А ми сьогодні в нас ми ще й не знаємо, чи буде точно зарплата, чи не буде, чи нам дадуть якусь премію, чи не дадуть премію. Наш начальник в тому не зацікавлений, щоб нам премію давали.
Святкувати будемо, як обичні люди, в, в, в приємній обстановці, всі зберемося разом, всі роботники, і відсвяткуємо День будівельника.
В управлінні регіонального відділення Луцьке авіапідприємство з державною часткою сімдесят чотири, як я вже говорив, товариство не здійснює господарської діяльності з дев'яносто сьомого року, самостійно відновити свою роботу не має змоги. Регіональним відділенням за два з половиною роки чотирнадцять разів оголошувались конкурси з продажу цього державного пакета акцій, однак знайти потенційного покупця не вдалося. На сьогоднішній день облдержадміністрація запропонувала регіональному відділенню, і ми дали згоду на передачу цього пакета в комунальну власність. Розроблений інвестиційний проект на суму одинадцять з половиною мільйонів доларів.
Сьогодні ведеться робота, серйозна робота по авіапідприємству. Як я обіцяв і неодноразово говорив, що це питання буде на, не тільки на контролі в обласній адміністрації, а з цього приводу у нас є дуже серйозні плани. Ми сьогодні ведемо розмову з трьома інвесторами одразу. Всі три групи були на обох, на обох підприємствах, авіапідприємствах, і цивільному, і військовому. Я сьогодні спілкувався з Міністерством оборони, і є сьогодні згода передати це військовий об'єкт в комунальну власність, бо там з військового об'єкту фактично залишилась тільки полоса. Все інше, ну, є там обслуга якась, а і то її хотіли ліквідувати, і то ми за ці всі речі боремося сьогодні. Тому, бачачи безперспективність з точки зору військової такої, такого об'єкта, як військовий аеропорт чи військовий аеродром, сьогодні ми можемо поєднати, мені здається, і цивільний аеродром, і військовий аеродром для функціонування єдиного авіапідприємства міста Луцька.
Завдяки реалізації цього проекту ми трошечки розчистили берег озера, створили малі архітектурні форми, завезли пісок, відновили пляж. Завдяки реалізації цього проекту двоє людей у нас працевлаштовані, вони доглядають за берегом.
Минулого році в мене відпочивали німці, і з Луцька сім'я була. Не сім'я, жінка з дитиною приїжджали. А в цьому році зі Львова.
Одна сім'я відпочивала, чоловік з жінкою. Пізніше їхні знайомі приїхали. Ті від... були в мене цілий тиждень, сім днів були. І знову ж таки приїхали ті, що в перший раз приїжджали. Вони приїхали тільки на вихідні, тому що відпуск закінчився, вони приїхали на, відх... на вихідні зі Львова.
В мене ще ну, за кілометр звідси є хата дерев'яна, залишилася мамина хата. Якщо в майбутньому, я думаю, там зробити, бо там є ставок, там є садочок, є ставок, є риба, є природа, бо там хатів більше немає, і там зробити щось.
В цьому місці є підземні ходи. Їх так, як ще не дослідили, це ну, робота ще істориків, бо це, знаєте, це таке, що ще їм багато і багато працювати тут є. Але ж місцеві жителі пам'ятають, як під час війни вони ховалися тут у цих підземних підземеллях.
Програма зеленого туризму, відверто кажучи, для району була немовби знахідкою. Ми вхопилися за реалізацію цієї е, програми, але як і кожна нова справа, вона в деякій мірі в наших людей викликає побоювання. Тому на сьогодні тільки три села включилися в реалізацію цієї програми: Жидичин, Озеро і Холоневичі, але в майбутньому є надія, що ця добра справа, яка всього-навсього рік працює і дала вже хороші результати в роботі, думаю, що вона набуде ширшого резонансу і захопляться не тільки от західні населені пункти нашого району, а й південні і східні. Я маю на увазі район Олики і район Цумань.
Півтори години йшли слісаря, прийшли на підпитку без жодного інструменту. Що в них в руках було? А, о, отвертка і розводний ключ. Все, все, що в них було. десять метрів дроту, нічого не зробили і пожимають плечима. Дзвонять, щоб їм щось ще привезли. Тече кругом в хаті, ви знімали, бачили. Відро, п'ять хвилин і повне відро води.
Тече воно по швах, і в нас тече під паркет, і в нас в двох кімнат, трьох. Позбивався вже паркет, з-під паркета вода ллється. Обої поотклеювалися, ремонт робили ми теж два роки тому.
Сказали, що нас поставили на жовтень на чергу, збирайте гроші, люди, шість тисяч гривень, за ваші гроші вам ЖЕК зробить кришу. Це нам до жовтня кожен раз, як іде дощ, вибирати воду.
Я з восьмого етажа, те же саме, восьмий етаж, весь потолок, все потекло, все мокре, все електричество, все дзвонить і немає електрика. Я дзвонив, коли я дзвоню до неї, то вона ще до мене таким голосом говорить: чекайте, я прийняла вашу заявку. І нема нічого.
Ну, немає вже. Десь на другу неділю немає талону техогляду. В чому причина, ніхто не знає. Що, з чим воно зв'язане. Вроді би так і дорого виходить, але все рівно не вистачає. Так керують, там вверху, напевно, там, хто його знає, чим виклик, ми не знаємо чим. Гроші беруть, доріг немає, доріг не ремонтують, не вистачає, куди ті гроші діваються.
Тільки зробили дорогу, яка йде до виборчої дільниці. З тої сторони двору відремонтували гарно, а з цієї сторони двору так діти як падали, так і падатимуть. От тридцять третій будинок, двадцять дев'ятий от Конякіна. Так само асфальт вимився, там бетон був, вимився, і отакі от ями, ями, м, каміння, діти не можуть там ходити. Я там е, обо- е, внучку катала, то спеціально туди їхала, щоб її заколисати. Туди-сюди їздила, то там так трясе, що якраз вона засипала. Ото для того е, нормальна дорога.
Вони не дякують, вони кажуть, що будинок пофарбувати. От, але я чесно кажу, що просто в бюджеті на сьогоднішній день коштів на, саме на це ми не зможемо. У нас дуже багато проблем з дахами. Ось, ми взагалі плануємо при формуванні бюджету на слідуючий рік. У нас є аналіз по місту Луцьку. У нас тече дуже багато, в багатьох будинках течуть дахи. І я перепрошую, треба вибирати, чи фарбувати будинок, чи зробити людині дах, де вона відра і тазики підставляє і тече по сходинкових клітинках, по, значить, по електропроводці.
Причина в тому не непрофесіоналізм, байдуже зверхнє відношення працівників першої Луцької державної нотаріальної контори, в тому числі завідувачої нотаріальної контори Севрюкової Олени Валеріївни.
До Нового року були одні документи, після Нового року я почала переробляти, бо там все помінялися закони. Все переробила по-новому. Почала ходити знов сюди. Значить, прийшла, не попала, прийшла, не попала. Потім, значить, оце я попала десь на початку червня, мабуть, сюди. Вот. Мене, значить, не прийняли, бо я не пару чоловік приймають, ну, людину приймають, всі решта йдіть куди хочете.
Два тижні тому, коли я зайшов до нотаріуса, всі документи подав, нотаріус мені каже, значить, і забрав мене оригінали документів. Я кажу, дайте, будь ласка, мені розписку. У вас же один, один документ, витяг з Б Т І, ви кажете, що не бачите. Ви обманюєте, ви брешете, ви поступаєте непорядно. Я мусив вас сказати в очі. Кажу, ви дивіться, до чого мене до мене, кажу, вже руки трусяться з тих нервів. Вона сміється в очі, мені каже, у вас не тільки руки трусяться, ваша щока тіпається.
В такому стані, що я не можу говорити.
А що сталося? Люди чекають, черга, не можуть до вас ніяк пробитися.
Я вибачаюсь, але я зараз не можу говорити.
А чому ви не на робочому місці і людей не приймаєте?
Тому що в мене зараз такий стан, що я не можу йти в лікарню.
А людям що робити?
Ну, якщо я не можу вже володіти собою, розумієте?
Фізично прийняти всіх людей, бажаючих отримати, оформити спадщину, основно це по спадщині звертаються громадяни, фізично вона не може. Пояснити можна це тим, що спадщина нерухомість, зараз у нас складна спадщина, тому що зі змінами законодавства, які відбулися з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Бояться, щоб не було так, як з Буратіном.
Ми просимо, ми просимо, щоб забудовник приїхав.
Просто-напросто на даний час.
Мої вікна виходять на цю стройку. Тут нас затіяли стройку, але х- хто буде, що тут буде, нам ніхто нічого, ми ніде не можемо добитися відповіді.
Хто тут власник? Ми, ми пропонували, щоб приїхали до нас з жильцями, щоб зібрали збори, щоб поговорили, щоб сказали, хто, як, що тут, яка тут має бути забудова. Всі мовчать, ніхто нам нічого не до відома не доводить.
Да, і все.
Це був такий наказ розібрати до кінця, так?
Да.
А що буде тут далі?
Не знаю, нам не казали.
А хто приїжджає сюди, хто є підрядником, хтось дає якісь роботи? Коли приїжджають сюди господарі цієї будівлі?
Як коли? Може, коли дванадцять. Може, взагалі не бути. По телефону може дати.
Майдан був, люди, війна йде, і далі корупція, і далі це все. Люди домагаються, ніхто їх не чує.
Поки вони не принесуть нам документи, не покажуть, що тут будуть будувати, ми прекращаємо ці роботи, ми не допускаємо робочих працювати тут.
Вчора о п'ятій ранку я їхав зі сторони Маневич по цій дорозі на Луцьк їхав. І за мостом, в районі мосту, в районі Жабки, за Ківерцями був постріл в, ну, в ліве пасажирське скло, ну, яке миттєво розбилося. Злочинне угрупування тут діє в Луцьку, злочинне угрупування, до якого входять судді, прокурори, державні виконавці, які причетні до незаконного заволодіння моїм майном з метою залякування.
Як перерізали стрічку, на бюджетну комісію поступила пропозиція додатково виділити на цей об'єкт ще більше як чотириста тисяч, десь чотириста п'ятдесят тисяч на капітальний, знову ж таки, на капітальний ремонт цього приміщення. Кошторис, який нам надали, так? Ми подивилися, що в тому кошторисі забиті роботи, які вже тут зроблені, розумієте? Ну, по-новому покраска стіни і тому подібне, ну і так, такі речі.
Вже безпосередньо стали робити роботи, то побачили, що об'єми робіт більше, ніж ті, що в проєктно-кошторисній документації. Тому потребувало додаткових фінансових коштів.
В ході проведення робіт були додаткові роботи, які не враховані в кошторисі. Також зміна вартості самих будівельних матеріалів.
Прибігає до мене і каже: мама, мене заставили переписувати Д П А. Я кажу: як заставили? Чого заставили? Що сказали? Я зайшов в школу, мені сказали: заходь в клас, переписуй, бо ти списав. Ну, дитина як дитина. Він каже: я не знав, що мені робити, сів переписувати. Переписав він те Д П А, сказали: все, ти свободний.
З боку директора є певні порушення моралі, етики. Це проявилося в тому, що були останнім часом з відомості батьків, заяв, їх скарг, із результатів перевірки відділу освіти, які були на місці, досліджували ці заяви батьків, було встановлено, що було порушення.
У зв'язку, у зв'язку з тим, що постійно дитину принижували, били, обіжали, занизили оцінки, дитина з'їхала на одній одиниці. Характеристику дали, що взагалі він там чуть ли не убійця.
Написала вона контрольну на вісім балів. І е, прийшла директор, визвала вчительку в каптерку, в їх класі є там каптерка така. Визвала в каптерку, каже: за що ти їй поставила вісім?
Заставили її перездавати ще раз. В- Сиділи вже вч- вчителька, директорка, вона написує знов на вісім і потім говорить до неї, каже, вибач, я не думала, що ти настільки знаєш.
По селі мова така була, що конфлікт був між батьками Андрійчук і, і директор викликала е, Анну Іванівну і сказала, більше сімерки цій дитині не ставити, хоча вона тягне на золоту медаль. Бо в неї, ос- я рахую, що особисте життя ніколи не, не поєднується з роботою.
Наша область або західний регіон України, він найбільш придатний для вирощування картоплі. Для цього саме краще є ґрунти, вони легкого механічного складу, що саме потрібно картоплі, бо картопля потребує багато кисню в ґрунті. Просто нам проект допоміг здійснити нашу мету, необхідно об'єднатися, тому що треба сформувати більшу партію картоплі для того, щоб йти з нею на торгові мережі.
Угу.
Картоплі повинна бути партія від п'ятисот і більше тонн. Так? Все, тоді можна заключити з ними контракт юридичний, бо один фермер не заключить. Так? Треба мати е, можливості зберігати ту картоплю, бо ж треба постачати буде цілий рік на мережі. Тобто ми разом або орендуємо, або будуємо картоплесховище і зможемо це робити.
Ну, гуртом і батька легше бити, як то кажуть. Тому я вирішив об'єднатися, бо, як вам сказати правильно, самому важко все робити. Важко, по-перше, важко сформувати хорошу партію товару. Так? Коли є кооператив, то можна домовитись між собою, який сорт посадити, і кожен виростить пару гектарів того сорту, а разом це буде реоб'єм, це буде зовсім інша ціна. По-друге, можна закупити будь-які чи засоби захисту, чи там міндобрива. Теж, коли купляєш там десять тонн, це одна ціна, купляєш сто тонн, це зовсім інша ціна. Чи вагонними нормами. Тобто теж можна на кооператив порахувати, кому що скільки треба, і виграти на ціні при закупівлі, виграти на ціні при продажу. Мати гарантований якийсь збут. Коли, наприклад, з невеликими господарствами переробники не дуже хочуть заключати договори, бо вони їм не цікаві, багато мороки. Вони шукають такі великі господарства. На такі великі господарства, так само як динозаврів, осталось дуже мало. Вся Європа так живе. І ми туди рухаємося, і відповідно ми так мусимо робити, тому ми вирішили об'єднатися.
Розвозила пошту я на своєму велосипеді, як ставала на роботу, купила собі велосипед. Ну, вже поламався. Наші дороги не витримав.
Хочу подякувати за таку чудову ініціативу. Благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і Ірина Мирославіна виступили меценатами і презентували Укрпошті. Це буде дві партії. Ну, перша частина – це тринадцять велосипедів, які передбачені. Сьогодні в Любешові вручається три велосипеда, в Колках чотири велосипеда і в Камінь-Каширську ще буде шість велосипедів. Вручається листоношам, які мають дільниці великою протяжністю, обслуговують два, три, чотири населених пункти.
До цього часу в нас були старі велосипеди, які часто ламалися. В основному <laughs> були проблеми з колесами.
От неприємності різні, розпачі. І своїми добиралися, своїм транспортом. А зараз ми дуже раді, що нам видали нові велосипеди, які нас, ну, нам дуже потрібні в нашій роботі, і нам дуже приємно.
Ідея його була така: цінуй людську працю, але найперше ми почали з листонож, медиків, оті, хто найближче до людей, надають послуги людям, хто найтісніше спілкується з людьми. А ви от вже стаєте такими дуже важливими, бо скоро не тільки пресу будете розвозити, а ще й фінансові послуги будете.
Окуляри пробиваються ноздря на, наскрізь. Є такі, що тільки защіпуються, але так надійніше.
Як же ж воно захищає від того, аби вони один одного не кусали?
Він не, він не бачить прямо, він бачить тільки збоку.
Ага.
Він не бачить прямо, щоб клюнути. І то вони навіть збоку подивляться і ще умудряються, я замітив, що все одно умудряються один одного, один одного клювати. У нас в Україні ж фазан є, він так якби там на півдні, на сході, де тепліший клімат, то я собі вирішив, що був в Польщі, був їздив в Польщу, там так якби клімат не крепко відрізняється, я там побачив, що його дуже багато, і в природі, і в вольєрах їх там теж вирощують. Ну і в них там державна програма, вони кожен рік випускають дуже багато, велику кількість фазана, і через те він і в природі, який виживе, який не виживе, але він є. І там і зайця так само випускають. Помітив я, що вони бояться, коли затяжні дощі, волога. А так їм клімат підходить, зиму вони переносять дуже добре, їм мороз їм не страшний. Ну і самі вони не сідають на яйця, це дуже велика рідкість, треба інкубатор, закладати інкубатор і так. Ну і кормити їх потрібно домішувати дуже багато до, до зернових, ще дуже і костну муку, і рибну муку, і ракушку морську, якийсь вклад свій зробити в мисливську галузь, тому що хочеться, щоб було для дітей, для внуків.
У нас орієнтовно чотириста звернень надійшло з травня місяця на п'ятнадцять сімдесят з приводу сторонніх запахів. Неодноразово наш відділ екології виїжджав. Також займається цим Боратинська сільська рада, тому що самі відстійники і ймовірне джерело цього неприємного запаху, воно знаходиться на території Боратинської О Т Г. Звичайно, що Гнідавський цукровий завод і підприємство споріднене «Біопек» вони заперечують, але немає на цій території інших підприємств, які мають такі відстійники, які використовують органіку в своїй роботі і так далі. Всі інші підприємства – це підприємства такі електротехнічні, які не можуть бути джерелом таких сторонніх запахів. В зв'язку з тим, що ці відстійники знаходяться на території іншої громади, ми дещо обмежені в своїх повноваженнях, але я доручив підготувати звернення в поліцію для того, щоб відкривали кримінальне провадження, тому що ця ситуація, вона вже загрожує нормальній життєдіяльності десятків тисяч людей. Поліція вже в Відкривши кримінальне провадження, встановивши ті чи інші обставини справи, зможе зобов'язати Держекоінспекцію, зможе зобов'язати Держпродспоживслужбу вживати тих чи інших заходів контролю і реагування до цього порушника екологічної ситуації в нашому місті і в сусідній громаді.